Коли ми візьмемо розпад Радянського Союзу, деякі країни пішли одним шляхом, а деякі пішли іншим шляхом. От, наприклад, Росія е, підімнула політичні еліти України, Молдови і Білорусі і нав'язала їм своє бачення історії. Таким чином, в нас, наприклад, є країни Балтії, які намагались проводити свою національну політику, які моментально засудили комунізм, які провели люстрацію, які відсунули всі радянські наративи з свого життя і вибудували нормальну країну. Ми про це говорили з дев'яностих років, ніхто не чув, говорили там провокатори не на часі і так далі. В кінцевому результаті, що ми бачимо? Цей шлях, який обрали е, країни Прибалтики, зрештою і Польща та сама, призвів до вступу їхньої країни в НАТО, вступу в Європейський Союз. А в нас, на жаль, але пробували так припудрити оцей, оцей комунізм. Нас кого висунули в президенти? Перший так званий президент, якого називали, Кравчук, відповідав за ідеологію головний комуніст України. Далі червоний директор Кучма, який привів цю всю олігархію. Далі вони намагались загравати. Далі в кінцевому результаті ми знаємо, що прийшло. І завжди виправляли це українці на майданах. Тому абсолютно кожен корінчик руского міра має бути викоренений не тільки зі Львова, а повністю з України. Ми повинні, зрештою, дивитися українськими очима на нашу історію. Я пам'ятаю, як в дві тисячі дванадцятому році Львівська міська рада прийняла ухвалу про прирівняння комуністичного режиму до нацистського режиму в місті Львові і про заборону оцих червоних шмат і оцих е- колорадських стрічок. Це викликало, викликало страшне обурення. На нас подавали в суд. Нас звинувачували там всіх можливих, неможливих гріхах. А потім, після перемоги Революції Гідності, ця наша ухвала стала основою для закону про е, декомунізацію. Коли валили пам'ятник Леніну, пам'ятаєте, як вони верещали, що не можна, це наша історія, не все так однозначно і так далі. Розумієте, нам зрештою треба побудувати українську Україну для українців, де українець буде відчувати себе господарем, де буде дружно жити всі дружні до нас представники інших національностей, де ми будемо частиною великого європейського світу, частиною колективних е, союзів по безпеці. Ми мусимо, е, зрештою, зрозуміти. І коли я дивлюся на цю соціологію, що ще тринадцять відсотків святкує е, або бачить, е, вважають е, це свято е, святом, це дев'яте травня, я прекрасно розумію, що тут є так само е, питання і до е, всіх тих, хто був при владі.
Вважають, так, цей день.
Навіть станом на зараз, у нас дев'яте травня в Кодексі про працю є офіційно свято. Є законопроект, у нас є в парламенті одна депутат, Оксана Савчук. Вона зареєструвала законопроект, його ніхто не хоче розглядати, на жаль.
Так само, як і проект В'ятровича і моїх колег про те саме.
Тобто, те, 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 ну, таких, таких законопроектів, я думаю, ну, не знаю, я надіюся, що просто вони вважають, що це, не знаю, не на часі, чи це відбудеться там, в, яких, в якийсь е, найближчий час. Але, зрештою, в них так само помінялася думка в цій в так званій е, більшості, в парламентарів. Тому що питання ідеологічні є надважливі. Питання, що оголосив головною, по суті, своїм, своїм завданням Путін? Ден, як він казав, денаціоналізацію України.
Денацифікацію.
Тобто ми маємо, значить, стати всі українськими націоналістами, почати дивитися на світ через українські окуляри, будувати державу національну. Зрештою, всі майдани про це були. Всі люди хочуть справедливої української держави, де ми будемо відчувати себе господарем. Тому ніяких дев'ятих травня, ніяких інших там е- перших травень, ну оці всі їхні радянські е- маркери, вони мають бути повністю всі ліквідовані. Україна <laughs> має сприймати, та я думаю, що і сприймають люди, влада українська має сприймати е- Другу світову війну, як сприймає весь цивілізований світ. Це восьме травня, вшанування жертв, тому що це величезна трагедія, е- де, на жаль, але Україна так само втратила свою незалежність. У нас один окупант змінив іншого. Як кажуть українці, перемога Колими над Бухенвальдом. Тому я переконаний, що так воно буде. Я вірю в те, що зрештою ми вибудуємо українську державу, де будемо відчувати себе господарем.